Старий знак стежки, обвітрений до сріблясто-сірого кольору, сповіщав «Кінгс Пік». Слова були ледь помітні, врізані в деревину, як слабкий спогад. Для Лео вони були радше вироком. Він поправив свій потертий рюкзак на плечах, знайома вага стала для нього невеликою втіхою, і зробив перший крок із гравійної парковки на ґрунтову стежку. Повітря було свіжим, насиченим ароматом сосни та вологої землі, запахом, який Лео завжди асоціював із втечею. Він планував цей похід місяцями, вважаючи його своєрідним паломництвом. Паломництвом з тихої квартири, офісної роботи, що здавалася повільним згасанням, і приводом розмови, що зациклювалася в його голові. «Справа не в тобі, Лео, це просто мені потрібно більше». Слова Анни, сказані з ніжним, нищівним жалем. Він рушив швидко. Нижня частина стежки була схожа на килим із хвої, що звивався крізь ліс велетнів. Сонячне світло пробивалося крізь крони дерев, малюючи на землі мінливі візерунки. Перша година минула легко. Ноги були міцними, легені наповнювалися чистим, прохолодним повітрям. Він дозволив собі проблиск оптимізму. Можливо, це було все, що йому потрібно – фізичний виклик, чітка мета – досягти вершини і, зробивши це, якимось чином піднятися з туману, що огорнув його життя. Але Кінгс Пік не був відомий своєю гостинністю. Стежка невдовзі почала стрімко підніматися, пологий схил поступався місцем з серії виснажливих серпантинів, ліс рідшав, а шепіт сосен змінювався вузлуватими, витривалими деревами, що чіплялися за кам'янистий ґрунт. Дихання Лео стало уривчастим. Оптимістичне мерехтіння згасло, замінившись тупим знайомим болем від зусиль. Його думки більше не відволікалися красою лісу, почали обертатися проти нього. Кожен різкий вдих, здавалося, луною відлунював прощальні слова Анни. Більше. Що було більше? Краща робота? Захопливіше життя? Хтось, хто не знаходив розради в тихій передбачуваності, якої він завжди прагнув. Гора ніби насміхалася з нього своєю прямовисною, безкомпромісною більшістю. Більше скель, більше висоти, більше зусиль потрібно. Він зупинився, спершись на гранітний валун, і витягнув пляшку з водою. Футболка прилипла до спини від споту. Під ним світ, який він залишив позаду, був зеленим і туманним простором. Він відчув первісне бажання повернутися, сховатися в безпеці своєї машини і комфортній рутині. Це був його фірмовий прийом, чи не так? Коли його кар'єра фріланс-дизайнера стала надто конкурентною, він сховався в безпечній корпоративній кабінці. Коли його стосунки з Анною вимагали більшої вразливості, він замкнувся в мушлі тихої згоди. Бурундук, сміливий та допитливий, прошмигнув на валун поруч з ним. Його крихкі чорні очі були сповнені енергії, яку Лео не міг збагнути. Він цвірінькнув один раз різким питальним звуком, перш ніж знову зникнути у скелях.
Ця коротка і проста зустріч розвіяла чари його жалю до себе. Він прийшов сюди, щоб змінити розповідь, а не репетувати її. Він глибоко ковтнув води, закрутив кришку і відштовхнувся від скелі. Ще один крок. Краєвид тепер був суворим і прекрасним. Він стояв над межею лісу, у світі вкритих лішайліком скель і витривалих альпійських польових квітів, що цвіли зухвалими бризками фіолетового і жовтого. Вітер тут набув нового відтінку, постійної тиснучої сили, що тиснула на нього, шепочучи про порожнечу по обидва боки вузької стежки. Фінальним підйомом була ділянка, яку Марта називала «диявольськими сходами», майже вертикальне дертя по полю пухкого осипу і гострих валунів. Кожен крок був розрахунком, неправильно поставлена нога могла спричинити каскад каменів, що покотився би в долину згори, або, що гірше, змусити його летіти слідом. Його квадріцепси горіли чистою гарячою вогнем. Руки, що стискали грубу скелю, були подряпані і в синцях. Це був вже не просто похід, це була розмова з горою. З кожною опорою, яку він тримався, гора ніби питала «Ти впевнений, що це хочеш?» З кожним ривком угору тіло Лео кричало «Ні!». Але якась інша, глибша частина його відповідала «Так!». Світ звузився до наступних чотирьох футів стежки. Не було ні минулого, ні майбутнього, ні Анни, ні роботи, що нищила душу. Було лише хрущання каменю під кінчиками пальців, печення у м'язах, ревіння вітру і єдина відчайдушна потреба рухатись вперед. Він знайшов ритм. Дихай, тягнись, перевіряй, тягни. Дихай, крокуй, перевіряй, штовхай. Повторюваний рух створився медитацією. Голос його сумніву все ще був тут, але його заглушувала чиста непереборна теперішність. Він був занадто зайнятим виживанням, щоб думати про нього. Врешті-решт, після того, що здавалося вічністю, його рука схопилася за плоский твердий виступ. Він виліз на останні кілька футів і впав на маленьке обвітрене плато. Вершина! Він не одразу встав, лежав на спині, його груди здіймалися, він відчував під собою холодний давній камінь. Він був абсолютно виснажений. Коли він нарешті сів, світ навколо нього розгорнувся. Він був на вершині світу. Хребет за хребтем гострих блакитних вершин простягався до горизонту у всіх напрямках. Одинокий орел ширяв на термічних потоках під ним, майстерна цяточка життя в безмежній мовчазній порожнечі. Небо було неможливого кристально-блакитного відтінку. Все, шум його життя, постійна тиха статика, жалю і тривоги зникла. Її не було підкорено чи переможено, вона просто стала незначною на тлі величезного масштабу краєвиду. Гора не дала мені відповідей, але дала перспективу. Бажання Анни більшого не було звинуваченням проти нього, це був просто факт. Його стабільна робота не була невдачею, це був вибір, який він зробив. Це не були кінцеві точки, а лише пункти на багато довшому шляху. Звідси, сидячи на даху світу, він бачив, що шлях його власного життя мав інші стежки, інші вершини, інші долини, яких він ще не досліджував.
Спуск був повільним та обдуманим, його ноги тремтіли від втоми, і кожен крок доводилось контролювати. Але розум був спокійний. Внутрішня буря минула. Обережно ідучи чортовими сходами, він не відчував страху, лише зосередженість. Він більше ні від чого не втікав. Він знову ступив під крони дерев, коли після обідня сонце низько опустилося, кидаючи довгі золоті промені світла крізь ліс. Світ знову став чітким, але тепер виглядав інакше, ясніше, простіше для навігації. Коли він нарешті дістався до початку стежки, небо було забарвлене в м'яку палітру оранжевого та фіолетового кольорів. Старий дерев'яний знак Кінгспік тепер був просто знаком, а не вироком. Він сперся на машину, метал холодно торкалося його виснаженої спини, і знову подивився на темну, мовчазну силует гори. Він не підкорив її, гора просто пропустила його. І цим вона показала йому, що єдине, чого йому ніколи не було більше, це ось що. Воля зробити наступний крок, навіть коли кожна частинка тебе хоче повернутися назад.